Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Але наразі живу в іншій країні, виїхала по евакуації. Хотіла показати вам трошки свого городу. Ну, це не мій город, це донька тут живе, вона завжди садить полуницю для малих. От сорт, бачите, такий Марлен. Ось такі рожеві квіточки в неї. Вже трошки там зелена є. Ну, донька каже, завжди купувала іншу. Були такі великі полунички. <clears throat> Це цибуля, вже буду виривати, тому знімаю відео. От палка, щоб підв'язати, може, огірки чи помідори. Я знайшла її у парку. А це квіти. Оце старша внучка в школі посадила і принесла вже потім додому. Укроп, бачите, петрушка щось не дуже зійшла. Вітер. Це квіти також купили, донька посадила. Садила донька. І це ранункулюси. Вона садила по три, бачите, дощ був, сиро. А щось поки по два тільки горшочку. Так, гурки я так, це садила я, спочатку 5, потім ще 3. А бачите, почали всі лізти разом, 6. Будемо чекати далі, що буде. Вон палка стоїть, буде якось підв'язувати їх, щось будемо робити. І помідори купляли два куща. Я розсаду не робила. Ось такі. Ну, вони були маленькі, це вже ж вони повиростали, звісно, вони були дуже маленькі кущики, вже повиростали. І ось такі чері. Два кущика вирішила купити, бо донька каже, тут, звісно, багато цих слизняків, і вони можуть пропасти. Ну, ми, бачите, посипали битими яйцями, тому <laughs> щось може буде. Такий гарден маленький, маленький. Ото у людей гарден, донька допомагає. Тут он цвіти посадила, там один мужчина тільки живе. У нього гарні, гарні можна картинки зробити, вона дітей там фотографує. <coughs> Вибачте, так, отакі у людей гардени бувають заросші. У кого квіти, у кого заросші, по-різному. Бачите, ось так. Так що за кордоном також можна щось посадити, аби було бажання. Всього всім найкращого, миру, добра, всього найкращого.